Все время изначально, як я сюди попав, по строительству зробити дитячу якусь сам. Ніхто, що мені не допомагає, значить мішає. Я там робив оріхів сам. Ну, деколи я запрошував людей, спеціалістів. Да, виділив мені Миколай Васильович майстерню, щоб я займався там інструмент. Ну так, вторий дім. У мене другого нема. Я ще його не придумав і не построїв. Той дім, я не знаю, що з ним.
На це будівельні роботи. Ну, якщо ви можете.
Ну, вже ж ламінат ложив на пол, на стіни. Все.
Ідея створення належить керівнику компанії InvestorHills. А мені запропонували в квітні 2022 року очолити прихисток для переселенців, які їдуть з окупованих територій. Акцент робився саме на Донецькому напрямку, Запорізькому напрямку. І так як в нас, в нашій компанії це приміщення знаходилося саме в Запоріжжі, то цю ідею підтримала більшість наших керівників. Справді, ми не ставили за мету об'єднувати людей, ми просто хотіли створити домашній затишок в нашому закладі, щоб люди, які лишились домівок, відчували себе в повному комфорті. Я розумію, що повноцінно замінити їм зруйноване житло ми не можемо, але надати тимчасово такі умови близькі до домашніх ми все ж таки стараємося.
Куча було.
Я люблю дуже цвіти, люблю город. Ну і приїхала сюди, почала хазяйнувати тут. Посадила прошлого, дуже красиво було кругом. І так десь то куплю, то десь щепну. Це ось молитва.
Можете оце в такому виді, можна кофту зняти, так.
Я так люблю вообще. У мене й синок любив малювати.
Тут мусора, ну вам не передать скільки, під потолки було мусора, було все оце жирне, грязне. Оцій території, в нас велика територія була. Ну, як вам сказати, там заросше більше мій рост, оце ота лоза прямо. Ми приїхали вже п'яті були, і нас у той Оріховці багато було, і з сім'ями переїжджали, і всі ми стали до роботи. Хочемо жити, треба працювати.
Ой, так. Я нікого, ми колись не розмовляли, що підніматися. Так.
Людини для
Да, іменно для.
да, і це, вибачте, підняти. Так, ходимо. А квіти?
Це дуже багато. Трошки хворіє. Екзотику зробили. Оце такі тут дерева були. Це хлопці повикорчували.
Захаращена.
Да, отут це дерева.